Скажіть, будь ласка, як у вас настрій, у вас, у команди, після того, як от закінчилася серія без перемог? Які емоції зараз у вас? Дякую.
Добрий вечір. Ну, в першу чергу, після гри я подякував команді за той настрій, який був і який, в принципі, має бути постійно, коли ми виходимо на гру. Нам не було просто. Ми тільки сьогодні могли нормально відпочити після гри дуже зранку у нас був переліт, потім в потязі ми їхали. І тільки сьогодні команда, гравці нормально провели ніч. Відновлення така ж невід'ємна частина підготовки до будь-якої гри, як і функціональної. І ми чудово розуміли сильні сторони нашого суперника, готувалися до цієї гри індивідуально, проводили бесіди з гравцями. І завжди приємно вигравати. І, безумовно, в роздягальні був зовсім інший настрій, ніж той, який був після минулої гри.
Будь ласка, наступне запитання.
Чи можна сказати, що сьогодні, на відміну від попередніх матчів чемпіонату, все влетіло? Тоді от не влітало, було теж багато моментів і не забивалося. А сьогодні оце, якби тоді забивалося, було приблизно те ж саме в тих матчах, які не змогла команда виграти. Дякую.
Ми постійно працюємо над вдосконаленням наших дій як при організації атаки, як виходу з оборони, як в завершенні. І іноді виходить, іноді щось не виходить. У всіх матчах, які ми провели до цього, у нас було набагато більше моментів, ніж ми забили. І сьогодні так само. Ми мали можливості забивати більше, але сьогодні реалізація була більш на кращому рівні. І ми над цим працюємо постійно. Постійно. І постійно хочемо, щоб кожен з гравців був кращою версією самих себе. Не завжди це виходить. По різним причинам, по різним обставинам, але ми завжди над цим працюємо і завжди намагаємося донести до гравців, що від них вимагає сучасний футбол і тренерський штаб.
І ще одне запитання.
Наступне.
От вже другу гру Михавко виходить на заміну на позицію лівого захисника. Це якесь ситуативне рішення, чи ви знайшли йому нове місце на полі? Дякую.
Ви знаєте, що у нас достатньо травмованих гравців, і Дубінчак, Тимчик тільки відновився, провів 2,5 тренування, причому півтора тренування з Ю-19, з нами тільки одне тренування провів. Дубінчак травмований, Біловар травмований, Шапаренко травмований, Ярмоленко після хвороби тільки повернувся, теж з командою працював одне вчорашнє тренування, до цього працював з Ю-19. Для того, щоб в нього були не тільки бігова робота, а й ще відчуття в командних діях. Що стосовно Тараса, то в нас обов'язково буде ротація, і він буде отримувати свій час на футбольному полі. Але сьогодні ми розуміли, Костя попросив заміну, тому що відчув, і ми домовлялися перед грою, що виснажливо грати через 2 на третій без майже відновлення. Він відчув, і ми домовлялися перед грою, якщо хтось щось відчуває, зразу говорить. Була така ситуація, що у нас були можливості, от, наприклад, в минулій грі Волошин, до речі, Волошин, ми на нього не можемо розраховувати, я думаю, в найближчий тиждень. Він промовчав, нічого не сказав. Ми коли зробили останню п'яту заміну, він відчув задню поверхню стегна і вимушений зараз десь тиждень пропустити.
Олександру Володимировичу, з перемогою. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея поставити Андрія Ярмоленка центральним нападником в сьогоднішньому матчі?
Ця ідея вже досить давно ми продумували, не могли її використати в минулому матчі.
Чи є ще запитання? Заключне слово, так.
Ще раз вітаю вболівальників з перемогою. Хочу сказати, що ми так само засмучені результатами, які у нас були. І ми сприймаємо критику, конструктивну критику, але хейтити команду не треба. І можу сказати від себе, хлопці теж переживають. І одним з головних моментів при підготовці до сьогоднішньої гри треба було психологічно відновити їх. Тому що ми маємо, безумовно, розуміти чудово, що ми не можемо відрізняти перемоги від поразок. Тому що налаштовуватися на кожну гру треба з максимальною відповідальністю і з максимальним настроєм. Але ми всі люди, і у нас бувають свої певні якісь моменти. Я вітаю щирих вболівальників з перемогою. При тому хочу сказати, що сьогоднішня ніч знову була для Києва і для всієї нашої країни. Загинуло 3 людини, якщо я не помиляюся, близько 30 з 33, да? 33 отримали травми різного ступеня, їм деякі в тяжкому стані. Нам зараз дуже важливо бути разом, і нам дуже важливо підтримувати один одного на фоні цієї війни, на фоні цих обставин. І я всім бажаю перемог як в малих, так і великих справах, і такої бажаної нами усіма перемоги. Слава Україні!
Героям слава. Колеги, дякую.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.